А ви знаєте про те, що в Ізраїлі під час війни проходять багатотисячні мітинги проти влади? Люди незадоволені діями їхнього прем'єр-міністра і вимагають його звільнення. Мені здається, зараз для українців подібна ситуація виглядає якоюсь нереалістичною, настільки ми звикли про те, що зараз треба мовчати. До речі, про цю новину у засобах масової інформації України мовчать. Але найгірше те, що для українців подібна ситуація, що можливо виступати проти влади під час війни, це щось таке, що вже зараз не вкладається в їхню голову. Настільки ми звикли мовчати, слухатися, сподіватися, надіятися, вірити. І настільки добре ми забули про те, що люди за свої вчинки повинні нести відповідальність. І насправді таке обмеження свободи, коли є якась буцімто причина для того, аби людям не можна було висловлювати свою думку, це все маніпуляція. І надзвичайно дико дивитися, як в українській культурі серед українців це зараз сприймається як норму. Тому що українська культура має в собі найбільше свободи. Більше жодна культура в світі не має такого рівня свободи, як українська. Для того, аби чітко зрозуміти, звідки береться унікальність нашої культури та нашого народу, обов'язково прочитайте мою книжку, посилання знайдете в описі під відео.